Пам'ятник ветеранам Великої Вітчизняної війни стоїть в центрі села. Скільки тут собиралося людей, скільки було гостей, збиралися всі, все село на 9 травня. Ось ми дивимося, яке було і яке стало. Чепільська контора. Колись кожного дня сюди збирались люди на планьорку. З'їжджалися, сходились, вирішували всі питання. А зараз нема нічого. Одне розбите. Чепільський будинок культури. Збирав завжди людей. З усього села проходили різні мероприємства, а зараз стоїть розбитий і розграблений. У селі нема світла вже давним-давно. Ось електрики скоро будуть робити. Ось був тут прильот, вибило вікно, розбило стіну. Якраз у будинок культури був прильот. Зайдемо до будинку культури Чепільського, подивимося, що тут. Дверь вибита, у фоє ще більш-менш. Заходимо в зал. В залі отут відбувались концерти, відбувались всякі мероприємства. А зараз бачимо те, що є зараз. Ось оце так виглядає Чепільський будинок культури. Темно, світла немає, людей немає, нічого немає. Стоять кресла, чекають на повернення людей. Пів села виїхало, пів села залишилось. Ось такий вигляд воно має після обстрілів.
Ось тут чим займалися в будинку культури. А зараз має такий вигляд. Спортивний зал, напевне. Напевне, напевне. Підемо далі, подивимося, що тут. І тут розбите вікно. Все розбите. Двері. Підемо через зал. А тут сиділи колись люди. Збиралося все село на обжинки, на всякі мероприємства. А зараз тиша. Тиша. Прийшов руський мір і показав своє обличчя. Ось тепер отакий порядок після руського міра залишився в селі Чепиль в будинку культури. Оце руський мір приніс нам таке визволення. Визволили вони від цивілізованого життя, від світла, від газу, від телефону. І живуть люди так ось уже більше, ніж півроку. Більше, ніж півроку живуть без у таких умовах, в обстрілах. Зараз обстріли прекратилися, погнали Росію, і скоро будемо відмічати перемогу. А це ця сторона будинку культури. Подивимося, що тут є живого. Двері відчинені, значить, можна заходити. Зайшли, подивились. Тут розбито, тут розбито, тут розбито. Це щитова чи якась, не знаю. Одні розруха. Колись отут дітки відпочивали, дорослі, гралися, каталися на качелях. А зараз стоїть усе запущено, все в бур'яні, нема ніякого життя. А ззаді контора. Два будинки розбиті, розрушені. Світло ось, проводи лежать, стоять.
Всі тут чекають, коли приїдуть електрики. Ось тільки що я спробував порівняти, яким життям жили мешканці села Чепільче якихось 20 років тому. Працювали в полі, вирощували врожаї, жили і радувалися. Україна поступово розвивалася і жила своїм життям. Яким було це життя, ми зараз можемо тільки пригадати, дивлячись на оці архівне відео. І ось до нас прийшов руський мір, якого, знаю, дуже багато людей чекало. І дочекалися. Як і де жити отим людям, у яких зруйнована оселя, зруйнована душа і здоров'я? Хто їм це поверне? Є над чим замислитися і допомогти нашим воїнам скоріше звільнити нашу країну від руського мира, від ворожого солдата. Ми переможемо. Україна понад усе.